Я сьогодні рання пташка, ви не повірите, я вже приїхала фарбуватися. Але Наталі ще немає, <laughs> перукаря ще немає. Ну, але нічого, приїхала завчасно, щоб вже привести себе в гарний вигляд. Сергій влігся спати, ну та ще би. Півночі не спав, хліб пік, я від нього в шоці. Максимко теж вдома ще спить. Так що я вже приїду, коли вони всі прокинуться. З рівним волоссям, з пофарбованим. Ото буде красотка, нема ради. Галя мені дзвонить, каже: "Ах ти коза, як ти вчора пішла ходити і без мене?" Кажу: "Галя, сьогодні ти зі мною". Так що все, побачимо. Цікаво, який колір. Може, я зараз психану і теж в білий колір, як Галя, пофарбуюсь. Ну, зараз будемо бачити. Може, і я зміню колір. Ну, сумніваюся, але всяке може бути. <laughs> Ну, я вже колись була така світла, як Галя, то мені було непогано, непогано. Але якщо мені бути світлою, то мені обов'язково треба вирівнювати повністю кератином волосся. Бо кучерява біла — це треш.